Паляниця, добрі люди! Дуже скоро я обов'язково повернуся до психоісторичних обговорень з області загальної психології, а наразі я говоритиму про процеси з точки зору нейробіології, так як за декілька тижнів маю екзамени і сесію. Тож, наперед хочу вас попрохати, вліпіть мені, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мій канал, і якщо мій контент здається вам і цікавим, і корисним, звичайно ж, розповсюджуйте його. І так, як би пафосно чи примітивно це зараз не прозвучало, але і з точки зору психології, і з точки зору нейробіології людина – це така собі суцільна пам'ять. Ви тільки задумайтесь, на 30-му тижні, тобі ж 7-му місяці свого ембріонального дозрівання, дитинка вже запам'ятовує і відлічає голос матері від всіх тих звуків, що надходять зовні. Тож, народжуючись, вона уже відлічає цей доволі знайомий голос від решти. І це такий собі немаленький камінь в сторону сурогатного материнства, але сьогоднішнє моє відео буде зовсім про інше. А точніше, яким же саме чином відбувається оце саме запам'ятовування. Еволюційно, завдяки цьому процесу, тобі ж процесу навчання, і виникла ця суперістота людина, що очолила харчову цепочку в природі і тепер домінує над усім. А це вже свідчення основної функції запам'ятовування. Воно значно спрощує нам життя. Уявіть, якби кожен день самі базові і небазові речі нам доводилось вивчати знову і знову. Насправді це дуже енергозатратний процес. А тому, коли я нині чую фразу «у мене погана пам'ять», то, як на мене, це сама антилогічна фраза на сьогодні. Адже, шановні, якщо ви умієте користуватися сучасними благами, то у мене для вас хороша новина. З вашою пам'яттю уже все гаразд. Залишається тільки її розвивати і підтримувати, звичайно. Наперед, аби спростити задачу, хочу відразу сказати, що процес пам'яті, тобі ж процес навчання, являється асоціативним і неасоціативним, а також ділиться на короткочасну і довгострокову пам'ять.
Те, що мозок запам'ятовує, відомо уже давно. Головне питання, як він це робить. І почалося все з тих самих експериментів Павлова, де він навчив собаку реагувати смаковими рецепторами на включення лампочки. А продовжилось вивчення цього ж феномену вже на білих лабораторних пацюках, де тваринку поміщають в спеціальну камеру-коробку, в якій десь приблизно посередині знаходиться невеличка поличка. Десь на секунд 10 загорається ліхтарик, а коли світло потухає, то по підлозі цієї коробки роздається такий дуже легенький струм, що не спричинює болю тваринці, але точно викликає деякий дискомфорт, тому що пацюк починає перевалюватись з лапки на лапку. Тоді помічає цю саму поличку і плигає на неї. Якщо перевести це дослідження на мозкову діяльність, а і у пацюків, і у людей зорові і сенсорні системи знаходяться в потиличній долі, а рухові в лобній, то завдяки цьому експерименту ми стаємо свідками виникнення нового каналу для передачі зв'язку, який сполучає зорову і рухову системи. І пролягає цей новий канал через мережу неокортексу. А значить, окрім сенсорної стимуляції, для нас дуже важливим є також і позитивний емоційний фон. Те саме позитивне закріплення. Тобі ж, дивіться, пацюк почав відчувати дискомфорт в лапках. Це була сенсорна стимуляція. Побачив поличку, зорова система. Плигнув на цю поличку. Це вже рухова система, а як тільки відчув безпеку, це вже було позитивне закріплення. Позитивні закріплення насправді допомагають задовольнити багато наших біологічних потреб. На прикладі з собакою Павлова це були харчові програми. На прикладі з цим же пацюком це вже програми безпеки. А отже, десятки наших біологічних програм, виходить, взаємодіють не тільки з власними структурами чи з сусідніми, а й працюють також за допомогою виділення таких важливих нейромедіаторів, як норадреналін, ендорфін, дофамін. І саме нейромедіаторне супроводження в цих випадках відіграє дуже важливу роль. Саме в той момент, коли повністю забезпечене середовище безпеки, з колючої підлоги пацюк втік на умовно безпечне місце, тобі ж поличку, починають активуватися нейрони норадреналіну. Відбувається позитивне закріплення і виникає новий канал для передачі зв'язку. Робота кори нашого головного мозку – це така собі аналогія світової мережі інтернет. Взагалі-то навпаки, але нехай, де будь-яку інформацію з комп'ютера на комп'ютер можна передати буквально за мить. Але потрібна для цього лише траєкторія. В світовій мережі інтернет цією траєкторією займаються сервери, а в людському організмі ця функція відведена глутаматергічним синапсам, що працюють завдяки виділенню глутамінової кислоти. Адже саме глутамат являється найважливішим нейромедіатором збудження. Також дуже важливо розуміти, що в процесі будь-якого навчання відбуваються процеси пластичності синапсів, яка в окремих випадках може бути короткостроковою, тобі ж короткострокова пам'ять, а в окремих випадках довгостроковою, довгострокова пам'ять. Але і про ту, і про іншу я говоритиму в своїх майбутніх відео, а сьогодні з наведених мною прикладів експериментів стає зрозуміло, що стимул, як і реакція на нього, можуть бути абсолютно різними, але процес навчання залишається незмінним. Людський приклад. Якщо я ніколи не палила, але в веселій обстановці вирішила спробувати, то позитивним закріпленням в цьому випадку буде саме весела компанія, особливо якщо в ній знаходиться той, хто мені подобається. І цей факт здатен навіть перекреслити мою власну огиду до цигарок та запустити фатальну звичку паління, що в майбутньому може вже стати набутим рефлексом. Як це зазвичай відбувається в житті? За компанію. Біологічне значення набутих рефлексів полягає зовсім в іншому, а саме трішки, так би мовити, заглянути за шпоринку в майбутнє, передбачити позитивні закріплення і відповідно до них скоригувати свою поведінку. Людський приклад. Я навчаюсь в двох інститутах, в одному з яких найважливішими предметами являються нейробіологія, психофізіологія, антропологія, анатомія і так далі. І, безумовно, ці предмети дуже цікаві, але місцями і дуже складні. Причому настільки, що іноді просто до дідька хочеться все послати. Але коли я трішки зазираю в майбутнє, то розумію, що всі ці знання насправді допомагають стати мені значно кращим фахівцем. Тож я видихаю, іду сьорбаю каву Можу трохи поприсідати, постояти в планці, адже зміна розумової діяльності на рухову значно поліпшує роботу організму. Тоді сідаю, знову видихаю і продовжую гризти граніт науки. Коли ж в нервовій системі вишліфовується оця здібність навчатися, то в цей самий момент і утворюється Homo sapiens, що домінує над іншими. І тут, звичайно, окрім позитивного, також можна згадати і негативний наслідок цього домінування. Почати можна з психологічної точки зору, оце наше одвічне бігання нарцисичне за досягненнями. Згадати можна комплекс максималіста, де втрачається майже будь-яка чутливість до умовно хороших і до умовно поганих результатів. Продовжити цю тему можна нашою взаємодією з природою, нашим взаємоспілкуванням і так далі. Але насправді це вже зовсім інша тема. А на сьогодні я хочу побажати вам гарного, мирного дня і мирного неба над головою. До наступних зустрічей!